Вас вітає ЛУЧ. Пропонуємо вам лоти від Champion. Ось така футболочка. Ем, можна поєднати з шортами. На відео лот номер п'ятдесят один, в лоті п'ятдесят дві одиниці. Ціна за одиницю. Е, і більш детальна інформація буде все прописано під відео. Костюм. Розміри всі класні, всі хороші. два ікса. Ну, трошки, певно, йде менше. Так. Класна футболка.
Я так думаю, бачиш, якісь типу менше?
Шорти. Шорти більш класичні.
Не влізти.
Далі ось така футболка з коротким рукавчиком.
Ну просто сказав, що я подумала.
Без рукава, то есть брючки спортивні в такому приємному кольорі.
Все, тоді все, ну, я не знаю, скільки їх тут получилось, але все, то давай ми заберемо тоді потихоньку.
Поло чоловіче.
Або, ні, подожди, ми не будемо забирати, там хай буде скільки.
Далі спортивний костюм.
І все одно було полетіло.
Так, футболочка. І можна з брючками ось такими спортивними на резиночці.
Що сьогодні?
Так.
Єдине, що там багато людей.
Шорти. Сіточка. Дихаючі шортики. Далі костюм. Розмір ікс ель.
Якщо хтось сильний хоче, то можна.
Ой.
Дай ну, дай ну.
Далі спортивний костюм.
Я не знаю, що нам треба ці
З капюшончиком.
тарілки, чи треба.
Тоненький бутончик.
Ну, можна хоча б серветку таку. Тому що зараз всі руки будуть ой,
Ось такі прикольні шорти. Теж розмір М-ка, як на Ельку. Класні. Ця модель костюму є в кожному лоті.
Ну, серветки в нас є, але я просто поняла, що вони вологі.
Е, може бути два комплекта в різних розмірах. Далі ще один костюм. Такий колір, як цей колір називається?
М'ятний.
М'ята, да. Далі
Ну, ще раз я тобі
джемперочок з карманчиками,
Можна такий якийсь пакет.
капюшончик. Капюшончик стягується на капюшончику. Далі костюм. Ще один. Теж літній варіант. Костюм в чорному кольорі. Ця модель теж буде в кожному лоті. І ось другий комплект, комплект, про який я вам казала, в іншому розмірі. Далі. Ось така тоненька вітрівочка, кармани. Тоненька-тоненька. Тут на резиночці такий літній варіант. Можна під брючки одягати, можна під шорти, під будь-що. Так, і в кожному лоті м, також буде такий бренд, як Blue вісімдесят чотири. три, чотири, чотири, п'ять одиниць. Далі.
Було вісімдесят чотири. Флісик, тоненький фліс. Приємний колір жовтенький. Такий він не яркий, стриманий. Так, і в кожному лоті будуть така дорожна сумка. Далі топ. Дихаючий, є регулюючі застібки. Далі ось така сумочка. Є карманчик боковий тут збоку, глибокий. В цьому лоті є ось такий бейсик. Класненький, такий, як плащовочка. І гаманець. Для більш детальної інформації звертайтесь до наших менеджерів. Вся доступна інформація буде прописана під відео.